З першого квітня рецептурні ліки в аптеках продаватимуться за електронними рецептами. Серед них антибіотики, препарати для лікування тиску та серцевих хвороб, повідомляє медичний директор Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Осадчук.
Таке нововведення має оптимізувати процес призначення препаратів, посилити контроль за відпуском ліків аптеки, а також попередити можливі наслідки самолікування. Електронний рецепт поширюється на всі запроваджені в Україні лікарські засоби, що підлягають відпуску за рецептом лікаря.
Електронний рецепт можуть виписати у сімейного лікаря чи вузького спеціаліста приватної або комунальної лікарні, які зареєстровані у системі Міністерства охорони здоров'я.
Електронний рецепт може отримати у будь-якого лікаря людина, яка не задекларована ні в якого лікаря. Але людина зобов'язана бути зареєстрована в електронній системі. Обов'язково електронна система є СОС, називається. Це дуже проста операція, яку може виконати будь-який лікар за лічені хвилини. Під час огляду пацієнта лікар формує призначення із зазначенням діючої речовини. Це дуже важливо. І також дозування препарату, тривалості курсу лікування, інструкції з прийому даного препарату.
Коли лікар випише рецепт, пацієнту прийде повідомлення на телефон із кодом підтвердження. З цим кодом та направленням пацієнту в аптеці відпускають препарат. Слід зазначити, що електронний рецепт дійсний впродовж місяця, а рецепт на наркотичні чи психотропні препарати – десять днів.
Для того, щоб придбати ліки, достатньо фармацевту повідомити код і номер цього рецепту. Фармацевт, тоді, тоді фармацевт запропонує наявні в, лікар, наявні в аптеці лікарські засоби, які мають необхідну діючу речовину. Пацієнт зможе обрати відносно власного бюджету препарат, який йому доступний. Електронний рецепт можна погасити не повністю, частково, тобто отримати не всі ліки, які йому призначив лікар. Але за повторним рецептом не обов'язково йти до лікаря, просто навіть не потрібно йти. В аптеку можна звернутися із попереднім рецептом і отримати ті ліки, які залишилися в нього неотримані.
У разі, якщо людина має гостре чи хронічне захворювання, електронний рецепт на потрібні ліки можна буде отримати дистанційно, звернувшись до свого сімейного лікаря доступним засобом зв'язку, зокрема за телефоном, говорить Галина Осадчук.
Я хочу звернутися до пацієнтів, які отримують ліки на постійній основі, обов'язково переглянути, перевірити інструкцію лікарських засобів, які вони приймають, для того, щоб він Заздалегідь міг повідомити свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря про те, що його препарат являється рецептурним, і йому потрібно виписати ліки на електронний рецепт. Ну, хочу ще е, сказати, що може дехто і налякається цього електронного рецепта, але якщо в нас не буде світла в закладі або не буде зв'язку в закладі, ми маємо право виписати рецепт паперовий, і людина може так само отримати в аптеці ці ліки, які він потребує, які регулярно приймає. Також, якщо пацієнт або загубив свій телефон, або якісь в нього проблеми з телефоном, з проблем із випискою ліків, які життєво важливі для людини, проблем не буде.
Галина Осадчук розповідає, що за електронним рецептом прилуцькі сімейні лікарі виписують препарати вже кілька років.
Це вже років два, мабуть, ми почали виписувати електронні рецепти за державною урядовою програмою «Доступні ліки». Також пацієнт отримував номер рецепта, код його погашення, і в аптеці він успішно отримував всі ліки, які йому призначив лікар. Другим етапом було антибактеріальні препарати. Також ми виписували їх в електронному вигляді, але там був нюанс такий, який потребував розпечатки рецепта обов'язково, бо на паперовому рецепті, який ми витягували з інтернету, був код погашення. Він не приходив людям на смс-кою, не приходив. І третій етап був введення електронного рецепта на психотропні речовини і наркотичні.
Нагадаємо, з першого квітня усі рецептурні ліки мають виписуватися за електронним рецептом. Та на початку триватиме перехідний період. За умови відключення електроенергії чи інших технічних проблем пацієнтам можуть виписувати і паперовий рецепт.